Всім доброго дня. Перед е, початком засідання виконавчого комітету оголошую хвилину мовчання. Відповідно до розпорядження міського голови е, було скликано засідання виконавчого комітету, на яке виносило чотири питання порядку денного. Пропоную довключити до е, черги денної питання е, під номером п'ять про надання дозволу на пільгове харчування дітям. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Пропонується додати під номером шість питання про призначення відповідального за приміщення та майно класу безпеки. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Пропонується додати питання під номер сім м, про призначення відповідального за приміщення та майно класу безпеки Перещепинської міської ради. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Пропоную затвердити чергу денну в цілому із семи питань. Хто за? Хто проти? Утримались? Прийнято одноголосно. Перше питання про затвердження проектної документації. Проектних документацій.
Доброго дня всім. Пропонується затвердити проектні документації за робочими проектами щодо будівництва контейнерних майданчиків для збору твердих побутових відходів, розташованих на території Перещепинської міської територіальної громади, які розроблені товариством з обмеженою відповідальністю «Содель» е, в кількості двадцять три проєкта. Загальна вартість об'єкта будівництва по кошторису одного проєкта сто шістдесят дев'ять тисяч двісті тридцять шість гривень.
Назви робочих проєктів я вам вчора вечором в групу скидувала, е, всі найменування і по кожному робочому проєкту сума.
Для того, щоб встановити мусорні баки на території нашої громади, треба якусь е, основу для них підготувати. Тому е, на сьогоднішній день е, відпрацьовано місто Перещепино для початку. Всього двадцять три майданчика планується. Е, Кожен майданчик передбачає розміщення трьох баків всередині і е, четвертий знаружи сіточний для пластика.
Типовий проєкт у нас на всі двадцять три
У нас розроблена проектна документація на будівництво згідно норм будівельних, також зроблена експертиза.
Так, все пройдено, всі ті самі.
Нема зауважень, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Друге питання про затвердження поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води для ка пе Голубівське.
Розглянувши лист та розрахунки поточних індивідуальних технологічних нормативів, пропонується затвердити е, поточні індивідуальні технологічні нормативи використання питної води для ка пе Голубівського, Голубівське строком на п'ять років. Поточні е, нормативи розраховані під спеціалізованим підприємством, погоджені Департаментом екології та Південно-Східним сектором Держводагентства.
В такому варіанті ось показую. Хто хоче, може пролистати.
Е, в- Втрати розраховані в розмірі двадцять вісім відсотків, е, витрати технологічні в водному господарстві чотири відсотки, в каналізаційному господарстві нуль цілих шість десятих відсотка.
двадцять вісім відсотків це втрати взагалі води, так?
Це втрати, да.
Да? Угу.
А загальні е, витрати бу- складають тридцять два і один відсоток.
Нема зауважень? Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне питання про реєстрацію доповнень до колективного договору ка у Центр надання соцпослуг Перещепинської міської ради.
Е, Рішенням міської ради м, в структуру е, комунальної установи Центр надання соціальних послуг Перещепинської міської ради було добавлено одиницю оператора газової котельні. В зв'язку з цим е, доповнюється м, додаток е, додаток шість до колек- додаток п'ять, вибачте, е, до колективного договору вводиться оператор газової ко- котельні, а також е, доповнюється іще додаток шість. Там перелік посадових осіб, які проходять періодичні медичні огляди. Добавляється оператор газової котельні та фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне питання про надання погодження на виїзд за межі України дитини-сироти Лабунського Юрія Сергійовича.
Доповідаю я, тому що служба у справах дітей е, срочно виїхали в Воскресенівку Миролюбівку до сімей в складних життєвих обставинах. Це Татарчуки і Гуйвичі, тому я доповідаю, з вашого дозволу.
Добре, дякую.
Значить, е, е, статусна дитина, ми надавали статус. Е, Брат, рідний брат-опікун Олександр Сергійович е, просить надати дозвіл на, ну, надати дозвіл на виїзд за межі України до Республіки Польща е, його брата, дитини-сироти Лабунського Юрія Сергійовича дві тисячі одинадцятого року народження у супроводі ж е, опікуна. Е, Персональну відповідальність покладаємо за збереження життя та здоров'я підопічного на опікуна і зобов'язуємо опікуна по закінченню сроку перебування за межами України е, дитини забезпечити е, його повернення в Україну.
Там у них батько загинув, е, тому вони періодично туди їздять.
Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Наступне питання. Про надання дозволу на пільгове харчування дітям К З О Голубівський С Д О «Сонечко».
Тільки що надійшла заява м, керівника е, дитячого садочка «Сонечко» е, щодо надання пільг е, ем, на харчування. Пропонується надати дев'ять діток статусних: Богомол, Іванова, Твавінкін, Береже... Бережецький, Попович, Щоголев, Лотор, Чабаненко, Васильченко. Всі діти статусні, документи надані.
Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Шосте питання про призначення відповідального за приміщення та майно класу безпеки Перещепинської міської ради, порядок його зберігання та використання в місті Перещепине.
Керуючись порядком користування класах, класами безпеки Перещепинської міської ради, пропонується призначити головного спеціаліста відділу з питань Ж К Г, комунальної власності, цивільного захисту, енергоефективності та благоустрою Перещепинської міської ради Євгена Кравченка відповідальним за приміщенням та майно класу безпеки Перещепинської міської ради, розташованого за адресою вулиця Шевченка, вули- будинок тридцять один, місто Перещепине Самарського району Дніпропетровської області. Встановити, що відповідальна особа забезпечує цілісність, збереження та належний технічний стан приміщення та майна класу безпеки, організовує та контролює використання приміщення та майна відповідно до порядку користування класами безпеки Перещепинської міської ради, не допускає використання майна у політичних, комерційних або інших несанкціонованих цілях, веде журнал реєстрації проведення заходів у класі, у класі безпеки, контролює належний стан майна, негайно повідомляє керівництво міської ради про факти пошкодження чи втрати майна, а також про необхідність ремонту, затвердити перелік майна, яке знаходиться в кла- приміщенні класу безпеки. Перелік майна надається.
Перелік майна я вам скидувала в групу.
Відділу економіки, бухгалтерського обліку та звітності Перещепинської міської ради здійснити відповідні організаційні заходи щодо передачі майна. <clears throat> Все.
Все.
Сказав, як в наказання. <laughs> Сам себе призначив. Прошу голосувати, хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Сьоме питання про призначення відповідального за приміщення та майно класу безпеки Перещепинської міської ради, порядок його зберігання та використання в селі Карносівка.
Призначити виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Голубівське» Павла Кравця відповідальним за приміщення та майно класу безпеки Перещепинської міської ради, розташованого за адресою вулиця Калинова, будинок тридцять сім, село Карносівка Самарівського району Дніпропетровської області. Встановити, що відповідальна особа забезпечує цілісність, збереження та належний стан технічний, е, технічний стан приміщення та майна класу безпеки, не допускає використання майна у політичних, комерційних та інших несанкціонованих цілях, контролює належний стан майна, негайно повідомляє керівництво міської ради про факти пошкодження чи втрати майна, а також про необхідність ремонту, Надання класу безпеки для проведення заходів здійснюється, здійснює на підстави, на підставі усних звернень координатора діяльності класу безпеки згідно з порядком користування класами безпеки Перещепинської міської ради. Затвердити перелік майна.
Перелік майна цього питання я також вам скидувала в групу.
Молодець. Ну, все.
Ну, треба ще відпрацювати, можливо, там договір е, відповідального зберігання у них, щоб не просто вони матеріально відповідальні, а через договір.
Так, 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 обов'язково це, да, да.
Це окрема юридична особа. Прошу голосувати, хто за, хто проти. Утримались, прийнято одноголосно. Всім дякую, черга денна вичерпана.